Справа в тому, що я автомобілем їздив по маршруту Київ, Брянськ, Калуга, Москва, Владимир, Нижній Новгород, Казань. А ще звідти виїжджав і Набережні Челни, і Уфа, і вниз по всій Волзі, це від Казані, це і Саратов, і Самара, Волгоград, і далі на Ростов-на-Дону, Краснодар, і аж до фактично і на Північний Кавказ, до Майкопа. І є абсолютно дві різні Росії. По-перше, от можна собі уявити Москву, і до першого обласного центру, це на південний захід це Калуга, а на схід це Владимир. Ідеальні дороги, інфраструктура, більш-менш.
Європа.
Ні, не Європа, воно ж просто воно живе і підтримується більш-менш в нормальному стані. Ще в Московській області це ідеально, а вже в сусідній області до обласного центру, як це сказати, прийнятно. Прийнятно. Але після цього обласного центру це ад, треш і угар. Але коли ти їдеш вже після Володимира до Владимира, до Нижнього Новгорода, от можеш собі уявити, ти їдеш півгодини, 40 хвилин, годину, і у тебе справа і зліва ліс. І ти під'їжджаєш вже майже там кордон між Владимирською областю і Нижегородською. І раптом ти на горизонті бачиш церкву. Це місто Гороховець. І ти думаєш,
Гороховецкая роспись, по-моему, есть щось таке, що да.
є, ну там красивий собор, але ти їдеш і думаєш, 1000 років тому в ці ліси, де зараз в 21 столітті суцільний ліс, що в Київській Русі не сиділось?
Да. Да.
От кому це в голову прийшло от туди пертись? Ти розумієш, що зараз там діч. Звичайно, є якісь поселення живі, там є якісь фабрики, там, до речі, прилітає Кстово там недалеко, да, всі вже вивчили географію Нижегородської області, Дзержинськ, да, там все зрозуміло, є там траса, дороги, заправки, все.
Да.
Але коли ти їдеш там годину і немає жодного населеного пункту і з двох сторін ліс, і тобі говорять, що це була колись Русь, там тільки вказівники, там Золотое кольцо, там Суздаль, там ще Ростов Великий, там все.
Да.
Ти розумієш, що ну да, 1000 років. Це була Русь, воно зараз немає цивілізації, а тоді була.